Якщо жінка сказала, що пісюльки на машині засмітились і не пісяють на скло, значить, жіночці треба допомагати, а не стояти і реготати, як кінь. Чоловік прийшов додому п'яний, весь побитий і почав заклеювати лейкопластирем рани. Вранці встав, а жінка його питає. Василю, ти вчора знову п'яний був? Ні. А яка твереза людина лейкопластир на дзеркало приклеює? Тук-тук. Хто там? Це поліція, відчиняйте. Зачекайте трохи, я в туалеті. Ми це бачимо, бо ви зараз в телефонній будці. Новий шампунь зробив волосся таким об'ємним, що тепер ширинку важко застебнути. Кум ремонтує болгарку. Дзвонить кума з Італії. Що робиш? З болгаркою махаюсь. Добре, що ти перший сказав, бо я вже три роки з італійцем. Вчитель в школі проводить опитування. Галю, скажи, у вас сім'я повна? Ні. У нас тільки тато повний, а ми з мамою худі.